Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні говоримо про мультитул Roxon Flex, наданий для огляду офіційним дилером марки в Україні. Посилання дивіться в описі до відео. І щоб показати вам, як працює Roxon Flex та його функціонал, подивимося це на прикладі трьох додаткових інструментів. Але давайте про все по порядку. Упаковка картонна коробочка з такою з поліграфією, все дуже презентабельно і цікаво. Більше фото, як завжди, в кінці огляду можете знайти. Комплект поставки складає в себе дві додаткових пластикових коробочки для інструментів, запасні губки кусачок, два гвинти, шестигранник, інструкція, мультитул та додаткова коробочка для двох інструментів. Попередні були для трьох, кожна по три. І, власне, сам мультитул. Давайте почнемо трішки з аксесуарів, а потім перейдемо до самого мультитула. Коробочка для додаткових інструментів виглядає наступним чином. Відкривається таким ось чином, дві застібки присутні. І ми маємо доступ до відділення, в яке ми можемо поставити інструменти, які нам потрібні, а зайві місця заповнити такими пластиковими проставками, щоб воно в нас не бовталось всередині при транспортуванні. І таких коробочок у нас тут три штуки. Аксесуари. Наразі маю три великих аксесуари. Вказано положення, де їх можна ставити, та індикація. Індикація присутня на коробці, тому звертайте увагу, не всі інструменти можна ставити в різні слоти, тому теж при кастомізації думайте, що ви хочете зібрати в фіналі. Присутня інструкція, як це робити. Чохол мультитула не має окремої кишені для біт і тому подібних інструментів. Все кладеться в одне відділення, і це більш тонка на два інструменти коробочка. Вона кладеться разом з мультитулом. На чотири інструменти вже влазить в натяг, на два спокійно. На чотири треба дуже в натяг її ставити, і за рахунок того, що мультитул має трішки форму таку розведену в сторону ручок, воно дуже-дуже щільно туди входить, і я думаю, ми її розчавимо, якщо будемо пробувати це зробити. Чохол жорсткий, можна кріпити на моллі, можна кріпити на пояс.
Дренажного отвору внизу у нас нема. Окремо в комплекті присутні два гвинтики та змінні губки для кусачок дроту. Присутній шестигранник, за допомогою якого можна перевстановити ці губки або підтягнути сам мультитул, якщо він розбовтався. Інструкція, що йде в комплекті на англійській мові, вона максимально проста. За рахунок піктограм виробник пояснює весь функціонал мультитулу. Скажу чесно, що я прочитав інструкцію, бо я одразу не зрозумів, як користуватися інструментами, їх блокуванням та розблокуванням. В інструкції присутній розділ інструментів, які доступні для даного мультитулу. А тепер давайте подивимося на сам мультитул. Його форма та вигин руків'я мені дуже нагадує мультитули Victorinox Swiss Tool. У них схожа є форма руків'я і схожий взагалі підхід, максимально гладкі та поліровані інструменти, якими навіть трішки шкода користуватися, щоб їх не подряпати. Така ось особливість. Шестигранники з двох сторін, невеличка кліпса. В принципі, вона жорстка, нікуди не їздить в сторону. З мінусів, які одразу, можна сказати, помічаєш, це такий невеличкий хід одна відносної руків'я. Причому при роботі при розкритому мультитулі цього у нас не видно. Підгонка інструментів та їх обробка все на висоті. Можу одразу сказати, що між інструментами немає додаткових проставочних шайб, але про це далі. На кожному інструменті, на кожній, на кожному руків'ї присутні додаткові замочки. Зараз вони в заблокованому стані. Якщо його розблокувати і натиснути в сторону, то у нас будуть ми зможемо дістати інструменти та обрати той, який нам потрібен. В закритому стані, в принципі, ми не можемо нічого дістати, оскільки жоден з них не має місця, щоб піддіти їх нігтем. Хіба що ніж має місце для нігтя, і то воно нам стане доступним тільки якщо ми привідкриємо ці інструменти. Давайте одразу подивимося інструменти в одному руків'ї і в іншому, і будемо дивитись на самі пасатіжі. Перший інструмент – це ніж. Він знов таки схожий дуже на Victorinox. Такий хлібний ніж для бутербродів. Розташування зручне, можна різати. І, в принципі, тут питань нема. Щоб розблокувати замок, який у нас блокує інструмент у відкритому стані, необхідно натиснути вгору, і далі все у нас складеться.
Наступний інструмент – це лінійка, вона ж викрутка, і з іншої сторони невеличкий напильник. Як на мене, дуже такий спірний інструмент і, чесно, не знаю, на що він тут. Його, можна сказати, одразу під заміну, можна під щось інше взяти. Відкривачка для консервів. Хтось нею користується, хтось ні. Я особисто подібною на лезерманах користуюсь часто. Тут вона, здається, виконана по принципу Вікторінокса, коли ми ріжемо ход, хід її вперед, а в лезерманах її хід назад. Наступний інструмент – це для зняття ізоляції, воно ж стамеска. Такий ось заточений інструмент. І далі гак стропорізу. В принципі, зручний інструмент для розкриття всіляких упаковок. Гарно заточений. І ми пам'ятаємо, який він, який подібний інструмент тупуватий був весь у фарбі на Ganzo триста три. І переходимо на іншу сторону. Ці інструменти блокуємо, і ми вже їх не зможемо дістати. Вони, відповідно, у нас також нікуди не випадуть. В плані не випадуть, а не розкриються, не будуть заважати. Друга сторона, що мені тут сподобалось, це величезне шило. Воно рази в півтора більше, ніж у лезерманів, а по конструкції воно дуже схоже на Вікторіноксі всі. Тобто, мені здається, виробник тут надихався Вікторіноксами в першу чергу, щоб зробити інструменти в цьому мультитулі. Наступний спірний інструмент – це відкривачка для пляшок. Причому її кінчик такий заокруглений. Зазвичай тут роблять велику пласку викрутку. Або Philips, ну не знаю, тут взагалі щось незрозуміле, таке теж дуже спірний інструмент, можливо, під заміну. Хрестоподібна викрутка. Ну, тут китайці перестарались, переграли самі себе. Якість виготовлення, ну, на трієчку, бо грані, ну, дуже зализані і він, він якийсь маленький. В принципі, замість неї можна докуповувати тримач для біт, якщо він стає в цю позицію, треба перевіряти по інструкції. І інструмент – це ножиці. Потужні, маленькі, дуже схожі на ножиці е, Ганзу. У Ганзу були схожі ножиці. Перевіряємо, як ріжуть стяжки. Питань взагалі нема. Закриваються, так само натискаємо, але якщо ми натискаємо і тримаємо, то у нас випадають всі інструменти. Зважайте на цей момент. Тобто, така ось особливість. І давайте їх поставимо назад і подивимося, що ми можемо зібрати, поміняти.
Давайте одразу дістанемо наш стропорез і поставимо його замість ножиць. Слід зазначити, що даний мультитул має одну особливість, яку слід вбачати в першу чергу. Це те, що ми можемо ставити великі інструменти тільки з однієї сторони. Тобто у нас з другої сторони будуть короткі інструменти завжди. Відповідно, зважайте на цей момент при виборі, ми не зможемо поставити одразу чотири великих інструменти, як ми звикли це бачити в лезерманах та інших мультитулах. В принципі, я на цьому вже от трішки сам себе покарав, обрав для огляду великі інструменти, три великих інструменти, замість того, щоб один великий, два маленьких поміняти якісь там з малих. З Ось, до речі, бачимо, що не випадає пружинка. Не випадає пружинка ножиць, вона закріплена там. І ми можемо цей інструмент покласти в коробку, зафіксувати додатковим язичком і прибрати в полицю або покласти в коробку. І давайте дивитись, що ми тут тепер маємо. Маємо велике сере торнелезо з правильною заточкою під праву руку. Ну а далі вже дивимося, що нам потрібно під інші задачі. А тепер давайте розкриємо мультитул і подивимося на його пасатіжі. Розкривається м'яко, інструмент підпружинений, руків'я дуже зручно лягає в руку за рахунок свого вигину і за рахунок того, що ми не маємо жодних гострих граней з цієї сторони. Всі фасочки оброблені, все знято і навіть при силовому стисканні нічого не наминає нам руку. В цьому плані все дуже зручно. Зі зворотної сторони у нас немає ніякої обжимки чи кусачок для дроту. Кусачки для дроту присутні у нас традиційні з кальоних, кальоного, кальоного металу між губками, вони змінні. І далі традиційний обхват вже по люфтах. По люфтах, в принципі, нічого такого критичного тут немає. Якщо пробувати рукою розвести в сторони губки, також це не розводиться. В роботі пасатіжі подивимося, як себе показують, а тепер давайте трішки порівняємо їх з пасатіжами Лезерманом та й взагалі з підходом до будування мультитулів. Лезерман Ребар.
Скажімо так, міні-версія Leatherman Supertool триста. Підхід в тому, що інструменти приховані в руків'ях. І коли ми працюємо, у нас рука наминається гранями. А щоб дістати інструменти, треба розкрити мультитул, дістати інструмент і скласти його знов. При цьому при роботі інструментами у нас руків'я буде максимально зручне. З мінусів, за рахунок того, що ми будемо працювати через складене руків'я, у нас буде якось обмежуватися висота робоча над поверхнею. Інструменти блокуються, для закриття треба розкрити. Наступний варіант – нова серія Free пі чотири Leatherman. Інший підхід. Всі інструменти у нас у швидкому доступі, не треба розкривати мультитул. Однорука концепція, можна працювати однією рукою, дістаючи всі основні інструменти. І тут питань нема. Також швидкий доступ до пасатіжів за рахунок магнітів. Мені здається, ця концепція Leatherman Free пі чотири, Leatherman Garage, такий там в них новий, після пі чотири пішов. Це от вона пішла в мультитул Roxon. Наскільки це правда, я не знаю. Підхід схожий, але концепція трішки інша за рахунок того, що ми можемо міняти інструменти. З одного боку, це безумовно плюс. Але з іншого боку, це мінус, оскільки, діставши якийсь інструмент, попрацювавши ним і складаючи його, розблокуючи замок, у нас є ризик, що у нас висипляться всі інструменти, якщо ми дотиснемо до кінця кнопочку, у нас розкриється замок, і після чого у нас всі інструменти будуть десь висипані в траву, і ми будемо їх шукати, лазити і з піском збирати це все назад. Це, безумовно, є мінусом. Тому такий мультитул можна рекомендувати тим, хто охайно користується подібними виробами і хто готовий зважати на те, що тут є два положення – розблокувати і положення розібрати. Така ось особливість конструкції. В плані пасатіжів давайте подивимося на ці всі мультитули. Хто в них краще, цікавіше. По губках ребар трішки тонші губки має. Ширина розведення, відповідно, також різна.
Відповідно, захопити якусь детальку буде зручніше, напевно, ребару. По пе чотири, ну, так само у Лезермана розведення більше. Слід зазначити, що у пе чотири та ребара присутня обжимка для електричних контактів в між руків'ями в п'яти пасатіжів, також змінні губки, ну і взагалі підхід лезерманів ви всі знаєте, а от Roxon зробив цікавий інструмент, новий підхід, він незвичний, але я не можу сказати, що він якийсь кросий, кис-, косий, кривобокий, він цікавий, він має свої особливості і заслуговує право на життя. Шкода, що ми одразу не можемо обрати саме той набір інструментів, який нам потрібно, нам треба його докуповувати окремо. Не всі стокові інструменти мають ту високу якість, яку б ми хотіли бачити. Але в цілому дуже непогане рішення, але не саме дешеве, і за цю ціну, мені здається, що вже можна пошукати якийсь беушний ребар, наприклад. Не знаю, наскільки це правда, та в принципі зараз ринок мультитулів досить насичений і можна знайти якісь різні рішення. Але зазвичай всі рішення, якщо ви хочете кастомізувати свій мультитул, у вас це буде питання сумісності інструментів різних версій лезерманів, наприклад. З герберами там ще важче, бо у нас окремо інструменти не продаються, хоча на eBay вони є. В інтернеті є люди, які кастомізують лезермани, і у них є свої канали. Відомо, пошук вам покаже, в тому числі в Україні є хлопець, який модернізує, Слава W, здається. І ви зможете там подивитись, як він кастомізує мультитули і його враження, ідеї. Тобто кожен обере те, що йому треба. Відносно Roxon, ну, версія цікава, заслуговує на життя, але от що я помітив, помінявши от один інструмент, поставивши серейтор, одразу почали інструменти більше звеніти, ніж там була пилка, ніж там були ножиці. Давай переставимо зараз назад ножиці і подивимося, чи буде воно так само гриміти. Пробуємо на камеру поміняти інструменти, але щоб нічого в нас тут не розсипалося. Завжди треба тримати вгору. Поставили і закрили. Закрили замок, закрили інструменти.
Ножиці повернулись на своє місце. І розкриваємо мультитул. Так само звенить. Блокуємо. Ну, так само трішечки погрімушка. В принципі, заміна інструмента на це не впливає. А тепер головний мінус цього мультитула, як на мене. Виробник чомусь вирішив, що достатньо, щоб в нього був лише один великий інструмент. Що я маю на увазі? В даному мультитулі можна розташувати тільки один довгий інструмент в кожному руків'ї. Відповідно, у нас буде в кожному руків'ї, наприклад, по одному ножу. В той же час, як у всіх лезерманів, є можливість з кожної сторони поставити по два великих інструменти. Відповідно, у нас буде чотири інструменти великих. Так само це зроблено і в Ребарі, і у всіх інших мультитулах, які не є якимось маленькими, типу скелетула або е, сігнала. У всіх інших присутні чотири інструменти. А от у Roxon їх тільки два. Ми б виграли, програли точніше, тут би два-три міліметри, але б ми мали ті самі великі інструменти, могли поставити собі одночасно два ножа, нормальну пилку, ножиці і напильник. Наразі ми цього зробити не можемо. Момент неідеальності виробництва на серейторі бачимо невеличкий заусенець від заточки. Ну що ж, маємо трішки різних матеріалів, подивимося, як з ними впорається Roxon Flash. Багатожильний мідний дріт, кусачки його не хочуть нормально перекусувати. Ну, можна з першого разу перекусується, але це не є ідеальною роботою. Мідний дріт, цільний. Тут, думаю, питань не буде. Все перекусується. Двохжильний Кабель, багатожильний дріт всередині. Він його не докусує, оскільки основа потрапляє на регіон для дроту на п'ятку. Якщо ставити рівно на губки, то в принципі все перекусується. Цікавий момент – це велосипедний тросик. Зазвичай мультитули його не хочуть кусати повністю і його треба доламувати. Ну, тут, в принципі, ситуація така, навіть трішки краще, оскільки залишилося тільки там одна-дві жили. В принципі, впорався непогано. І саме цікаве – це шуруп. Так, це не класичний шуруп, це забивний шуруп. Кажуть, що він м'якіший, але ну, давайте подивимося, спробуємо, чи витримають кусачки його. Перекусився. На диво перекусився, і губки, в принципі, без будь-яких ушкоджень. Так що, в принципі, інструмент робочий для базових таких потреб. Також з цікавих неочевидних моментів мінусів цього мультитула те, що ми не можемо ним працювати однією рукою. Я звик до того, що в Leatherman Surge, Wave, Signal, пі чотири ми можемо відкрити основні інструменти однією рукою. Тут ми цього зробити майже не можемо. Можемо розблокувати, дістати інструменти і, в принципі, на цьому все у нас закінчується. Нам треба друга рука, щоб піддіти лезо, притримати інструменти і зафіксувати відкритий стан. Друга сторона в цьому плані ще важче. В принципі, тут так само треба піддівати, ловити і фіксувати. Так, щоб ми однією рукою щось відкрили, у нас тут нема, хоча виробник мав можливість, в принципі, це все зробити, реалізувавши, реалізувавши б якийсь шпіньок, чи перенісши інструменти на одну сторону, а тут залишивши один інструмент для швидкого доступу. Ну, це лише мої думки. Мультитулів на ринку вистачає, і кожен може обрати ту модель під свої потреби, яка йому потрібна. На сьогоднішній день Roxon продовжує свою концепцію, тобто інструментів змінних вже досить багато. Є моделі мультитулів, де можна міняти клинок окремо, а інструменти в нас будуть залишатися. Наразі виробник пішов далі, і ми можемо міняти всі інструменти. З цікавих інструментів, які я маю наразі, це алмазний надфіль, причому він двохсторонній. На торці нема пилочки по металу, але він справді алмазний, і якщо у вас є потреба саме в такому інструменті, ви хочете мати якесь таке алмазне точило, то це цікавий варіант.
Тримач для медичних скальпелів. Один в комплекті, інші докуповуються, теж цікавий варіант. Серейтор ви вже бачили. Ну і окремо є бітотримачі та інші різні цікаві інструменти, в тому числі ключі для спиць велосипедні і тому подібне. Щодо самого мультитула, то він виконаний якісно, мені сподобалось, але ціна модельному ряду Roxon на нього не найнижча. І чи потрібен він вам, вже це особисте питання, яке кожен вирішить для себе. Якість виконання висока. Єдине, до чого я тут можу придратися, це якість виконання деяких інструментів. І сам механізм зміни інструментів потребує охайності та обережності, щоб випадково при користуванні інструментом у нас все не розсипалося. Ну, така плата за універсальність. Або ж подивіться, складіть свій універсальний мультитул Roxon з тих інструментів, які є, і порівняйте з фірмовим Лезерманом, чи буде це дешевше і чи варто воно того. На цьому все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Посилання дивіться в описі до відео. До нових зустрічей. Слава Україні! Україна переможе!